Доброї ночі та захисту Божого перевір свою віру: є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська та земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлено Богом, і ти став праведним і святим, тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив. Тоді ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї, Божої, і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв. Передових релігійників, що вони діти дьявола. їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани, люди, урядники, церкви, віруючі, які підтримують лукавого війну, смерть, і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською сатанінською вірою. Адже це дьявол прийшов, щоб. Красти, вбити і погубити, а Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Бог береже тебе. Амінь.